У кожної господині є свій перевірений роками рецепт великодньої паски. Однак ті, хто вирішує спекти паску вперше, дуже часто не можуть знайти найбільш оптимальний рецепт. Сьогодні ми покажемо і розкажемо, як же приготувати найголовнішу страву Великодня. До речі, відповідно до традицій, пекти паску прийнято в Страсну п'ятницю. Тож беріться за справу і в першу чергу запам'ятайте найважливіше правило. Пекти паску потрібно з гарним настроєм. Якщо у ваших руках є тепло, то воно ж передасться на легкий і смачний великодній хліб.
Вам знадобиться 500 г борошна, 4 склянки, 1,5 склянки теплого молока, 250 г вершкового масла, 5 яєць, 200 г цукру, 20 г активних дріждів, 30 мл рому, 1 чайна ложка ванілі, 50 г родзинок, 50 г рубленого мигдалю, 50 г цукатів. Дріжджі розведіть у півсклянки теплого молока, дайте постояти в теплому місці 10 хвилин. Замочіть родзинки в ромі. Просійте в миску і склянку борошна. Вилийте в цю миску молоко, яке залишилося. Перемішайте. Додайте розведені дріжджі. Поставте на 30 хвилин в тепле місце. Тим часом відділіть білки від жовтків. Жовтки збийте з цукром. Додайте ваніль і ром. Збийте білки з щіпкою солі до пишності. Через 30 хвилин опара повинна підійти. Додайте жовтки. Обережно перемішайте. Поступово введіть збиті білки. Почніть додавати борошно. Місіть тісто 10 хвилин, поступово додаючи решту борошна. Коли тісто стане достатньо еластичним, почніть вводити вершкове масло. Перекладіть тісто в миску, змазану олією. Поставте миску в тепле місце на 1,5 години.
Помніть тісто і місіть кілька хвилин. Родзинки присипте борошном. Викладіть родзинки, горіхи і цукати навколо тіста. Продовжуйте місити. Викладіть тісто на 1/3 висоти форми. Накрийте рушником і залиште, поки тісто не підніметься до висоти форми. Запікайте протягом години при температурі 180 градусів. Вийміть із форми. Приготуйте глазур. Змішайте білок з цукровою пудрою і лимонним соком. Покрийте паску глазур'ю.